Вітаю! В даному відео ми будемо підбирати програму для дитини, накопичувальну програму страхування життя. Ми розберемо приклад вік дитини п'ять років, десять років і розберемо приклад, коли страхувальником є тато і страхувальником є мама. Обов'язково додивіться дане відео, особливо ті, в кого є маленькі діти або, можливо, внуки чи похресники, яких ви любите. Що ж, перший варіант розберемо, якщо страхувальником виступає е, мама. Мама бере накопичувальну програму для дитини. Велика перевага підбору таких програм в страховій компанії MetLife в тому, що в одному договорі можна застрахувати і маму, і дитину. Це дуже хороший варіант для сімей з обмеженим бюджетом. До прикладу, у вас є невеличка сума, і ви вагаєтесь, кому придбати страхування – для себе чи для дитини. В MetLife ви можете одним договіром, одним договором взяти це і для себе, і для вашої дитини. Отже, уявімо, що е, мама е, у нас тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, тобто мамі тридцять років. І, до прикладу, дитинка е, дві тисячі вісімнадцятого року народження, тобто дитині п'ять років. Е, зразу скажу, часто батьки хочуть підібрати програму дитині е, на вісімнадцять років, щоб коли дитині буде вісімнадцять, вона отримала виплату. Але ви маєте розуміти, що у вісімнадцять років навряд чи дитина якось грамотно розпорядиться цими коштами. Купить собі iPhone, Apple Watch, ще там якісь модні штучки на той час і по грошах. А якщо, наприклад, ви зробите дитині програму на довший період, коли вона вже буде зріла, доросла, то вона вже грамотно розпорядиться грошима. Тому я зроблю приклад такий. Син п'ять років, мама тридцять років, програму беремо на двадцять років, суму беремо, давайте візьмемо мінімальну суму десять тисяч гривень в рік, просто для розрахунку. десять тисяч гривень в рік – це означає, що ви вісімсот гривень раз на місяць дитині відкладаєте. Що ви отримаєте по завершенню? Зразу рахуємо кінцевий результат. В нас виходить в кінці дитина отримає, якщо з індексацією, то ось цей зелений кубик бачимо сімсот дев'ять тисяч сто двадцять чотири гривні. В принципі, непогано, майже один мільйон, коли синові буде двадцять п'ять, точно він ці гроші якось зможе грамотно застосувати. Крім того, ми можемо добирати різні параметри страхування, ну ми це в кінці відео розберемо. Далі, беремо другий приклад. У вас дитина вже старша. До прикладу, вашій дитині вже десять років. Беремо дві тисячі... Так, десять років – це у нас дві тисячі чотирнадцятий рік.
І, е, до прикладу, дитина буде застрахована цього разу не мамою, а татом. Батько тридцять років. Програму візьмемо на термін, давайте, до прикладу, до віку двадцяти п'яти років, тобто на п'ятнадцять років. Через п'ятнадцять років закінчиться програма. Дивимось, що получаємо. В кінці е, дитина отримає триста сорок дев'ять тисяч. Пам'ятаєте, якщо брати програму на двадцять років, виходило сімсот тисяч, на п'ятнадцять років виходить триста п'ятдесят. Ну, зрештою, це все залежить від конкретно вашої ситуації. Ми лише приклад розглядаємо. Тепер вертаємо до того, що страхувальником у нас є мама. Що це нам дає? В цю програму будуть також входити певні захисти. А саме, якщо, не дай Бог, трапилось так, що страхувальник, мама чи тато байдуже, помирає раніше, ніж закінчиться ця програма, тоді страхова компанія звільняє від оплат. Бачите, тут є така опція – звільнення від оплат. Це означає, що з цього моменту програма продовжує діяти, але вже оплачувати буде ці кошти сама страхова компанія вашій дитині. І в кінці, коли дитині виповниться там той вік, який ви запланували, вона забере всю суму з відсотками. Крім цього, в дитини буде страхування по травмах, страхування по е, госпіталізації, страхування по операціях і е, страхування по е, амбулаторному лікуванню, яке буде після госпіталізації. Також входить захист по критичних хворобах. Це такі хвороби, як онкологія, захворювання судин, серця. І акційна, <clears throat> акційна програма – це захист по переломах та опіках. Ми бачимо, тут є дві колоночки. Перша колонка і друга колонка. Що це таке? Перша колонка – це сума, на яку застрахована дитина. Наприклад, п'ятнадцять тисяч гривень страхування по операціях. А друга колоночка – це вартість цього страхування. В даному випадку п'ятсот дев'яносто шість гривень в рік коштує страхування від операцій. Ці п'ятсот дев'яносто шість гривень вам не потрібно доплачувати. Вони віднімаються від цієї суми, на яку ви оформили договір. До прикладу, якщо ви оформили на десять тисяч гривень договір, то нам зразу тут відображається, що вісім тисяч сто двадцять дві гривні – це сума, яка йде на накопичення, а решта грошей йде на страхування. І ось тут видно кожен пункт, скільки коштує. Далі ми можемо тут добирати страхування для страхувальника, тобто для мами. Наприклад, можемо взяти захист по онкологічних хворобах.
А, можемо взяти так само захисти по операціях, по переломах і так далі. Я не хочу зараз тратити час, це все ми можемо робити індивідуально. Я лише хочу наголосити, що страхування в Україні діє аналогічно так само, як у Європі. І в даному прикладі ми з вами розглядаємо американську страхову компанію. Тут є про неї інформація. От, наприклад, компанія MetLife. Це є лідер в світі, і заснована вона у далекому тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, вдумайтесь. Понад сто мільйонів клієнтів по всьому світі і працює в, на понад сорока краї-, в понад сорока країнах світу. Ну і якщо брати її надійність, то це найвищі рейтинги надійності, вищі, ніж навіть швейцарські банки. Тому рекомендую дійсно, в кого є діти, вивчити дане питання. Ви можете вже відтепер маленькими частинками, що таке десять тисяч в рік? Це двадцять п'ять гривень в день. Відтепер відкладаєте дитині там нехай по двадцять п'ять гривень в день. Коли дитина буде доросла, сформується достатній капітал, щоб було на освіту, на навчання в якомусь іноземному вузі, якийсь стартовий капітал і так далі. Друзі, якщо це відео вам було цікаве, буду вдячний за ваші лайки, за ваші підписки на мій канал у Ютубі та коментарі. Діліться ним з тими сім'ями, в яких є маленькі діти, і вони вам будуть вдячні. Адже хто, як не ми, подбаємо про наших дітей. Слава Україні!